Пограємо в гру «Замри». Коли я скажу «замри», замри. А якщо я скажу «танцюй», танцюй. Поки грає музика, танцюєм. А не грає, рух зупиняєм. А не грає, завмираєм. Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй! Танцюй! Танцюй!
Стоп, замри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм! Стрибаєм! Замри! Крутимось! Махаєм! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Пливемо! Робимо хвильки руками і літаєм! Тепер пірнаєм! Коліна піднімаєм! Коліна підійми! Тупцяємо! Нахиляємось! Покрутились! Нахилились! Покрутись! Потрясись! Рухаємо плечима! Ось так! Ось так! Плечима! Рухаємось! Танцюємо! Танцюємо! Отак! І ще рухаємось! Танцюємо! Ось так! Ось так! Стоп! Замри! А тепер музика пришвидшується. Будемо зображати рухи тварин. Ви готові? Поїхали! Крокодил! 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 Жирафа! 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 Оу! Лисичка! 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 Жабка! Стрибаємо, як жабка! Стрибай! Замри! Тупцяємо, як слони! Туп-туп, туп-туп! Слоники, слоники! Тупцяємо, як слони! Туп-туп-туп! Слоники, слоники! Стоп! Замри! Готові? Музика, поїхали! Пінгвін! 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 Ти можеш так? Ось так! Ось так! Так! Замри! Восьминіг! Восьминіг! Усі разом! Восьминіг!
Стоп, замри. Ведмідь. Ведмідь, ведмідь. Так, разом. Ведмідь. Стоп, замри. А тепер рухаємось на захід. Рухаємось на схід. Рухаємось на захід. Рухаємось на схід. Ну ж бо рухаємось. Стоп! Замри. Готові. Знову рухаємось. На захід. Рухаємось на схід. На захід. Потрясись. Зупинись.